І якщо ти налаштовуєшся на те, що зараз тобі треба пройти 10 годин, полізти кудись вверх з цим рюкзаком, то ти береш і лізеш просто. І ти не відчуваєш там втому, ну, відчуваєш, але ну, ти зараз це робиш, от один крок, другий, третій, і розслабишся, коли ти залізеш. Ну, і от, якби, якщо ти це усвідомлюєш, то вся енергія, там все нормально. Якщо ти знаєш, що тобі зараз вночі треба вийти і йти 17 годин на вершину, потім ще 12 годин спускатися, ти йдеш, піднімаєшся і спускаєшся. І вже відчуваєш втому, вже геть таку, я ще спустилася, думаю, в наметі зараз ще фотки подивлюся, на цій думці я заснула, <laughs> подивилася вже потім. Але так, то, ну, я не дуже фанат всяких таких хімічних добавок в горах. У нас були люди, які там залізо приймали, окремо якісь там вітаміни до суда. Я от приймала тільки магній, щоб в мене не було судом, і робота серця, щоб покращилась. Магній і, по-моєму, все із таких. А, і електроліти, бо ми п'ємо воду з льодовика, ну ясно, що там треба щось, ми там додавали, щоб там сольовий баланс підтримувати. І дуже багато пити. А всю таку їжу, їжа була стандартною. У нас, ну, ми намагалися більше там білків, типу горіхів, там щось такого, але так все стандартно і дуже багато пити. От 4-5 літрів на день.